Усім привіт! Хто ще не готував ось такі смачні курячі крильця на решітці в духовці, давайте приготуємо. Особливо дуже смачний та цікавий в цьому рецепті маринад. Беремо курячі крильця, солимо трішки, додаємо соєвий соус, гірчицю, чайну ложку меду, подрібнюємо часник і обов'язково приправу до курки гриль. І ще трішки олії. Та дуже ретельно все перемішуємо. Залишаємо м'ясо маринуватися тридцять хвилин. Далі викладаємо на решітку. Відправляємо крильця в духовку. Вниз духовки ставимо деко та наливаємо води. Запікаємо крильця при температурі сто дев'яносто — двісті градусів п'ятдесят-шістдесят хвилин, але дивіться по своїй духовці. Це неймовірно смачні курячі крильця, обов'язково приготуйте.